Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу поговорити про ем, таку штуку, як нема пророка в своїй вітчизні. Да? Ем, чомусь багато людей, які роками ходять в церкву, навіть служать на дуже високих таких е, званнях, скажімо так, е, вважають, що в їхній церкві немає там лідера хорошого, наставника, пастора, душоопікуна, принижуючи таким чином свою церкву. Пояснюю. Е, останні півроку до мене приходять люди на наставництво, які постійно кажуть про те, що вони були і за платні гроші, і безплатні, і там, і сям навчалися, щось робили і так далі, і все даремно. Друзі, я хочу сказати, що проблема не в тих людях. Проблема не в церкві. Проблема в тому, що ти не поважаєш свою церкву. Проблема в тому, що ти не хочеш мати цінність в своїй церкві. Ти її навіть не бачиш, цю цінність в цих людях, які оточують тебе, до яких ти приходиш, яким ти служиш, вони тобі служать. Ти не бачиш цінності. І це є погано. Тому, як, ну, навіть якщо до мене прийти, ви і у мене цінності не побачите. Прийти там, я не знаю, до Антонюка, до, до, до будь-такого. Я не буду казати, в принципі, різні фамілії, прізвища, ви їх знаєте. Неважливо, у вас не буде працювати, тому що ви – це ви. Ви принижуєте статус і звання інших християн. Так не має бути. Мені б хотілося, щоб ви все ж таки полюбили свою церкву, щоб ви побачили людей, які щиро служать. Не може бути так, що церква, яка має там сто, двісті, триста, чотириста людей, навіть п'ятдесят або десять, щоб навіть однієї не було, якій можна довіряти, з якою можна молитися, спілкуватися, надихатися і творити разом з Богом різні дива. Такого не може бути. Зараз час не той, щоб так себе вести. Зараз ми маємо бути суперєдиними. Я знаю, що за півтора роки війни дуже всі втомилися. Я кажу півтора року, тому що повномасштабної півтора року. Звісно, ми знаємо, що вже майже десять років від початку війни. Але так, щоб вона зачепила абсолютно кожного, це півтора року. Я знаю, що всі сильно-сильно втомилися, але давайте пригадаємо Другу світову війну. П'ять років. У нас з вами ще не п'ять років пройшло. Перша світова війна, скільки там було. Друзі, війна завжди була. Просто ми або її бачимо, або не бачимо.
І ми знаємо з вами, що момент війни – це розкрадання країни. Завжди. Неважливо, це буде е, іноземці, які розкрадають, це наші, які розкрадають. Можемо розмусолувати скільки хочемо. Але ми, віруючі люди, ми маємо розуміти, що все під Богом. І Він керує всім, і навіть невіруючими людьми. Хочемо ми цього або не хочемо. А тим паче Він хоче керувати і направляти, допомагати йти правильним шляхом е, віруючу людину. Читаючи приповісти, ми багато бачимо, особливо перший, другий розділ, нам говорять про те, що дуже важливо бути богобоязним, богопізнанним для того, щоб іти Божим шляхом. Чи є ви тою людиною, яка Бога пізнає і Бога боїться? Чи ви можете тільки осуджувати людей навколо вас, свою церкву, не тільки свою, а і інші, не бачучи цінності? Друзі, ми маємо мінятися. Як ніколи, як ніколи ми маємо триматися один за одного, піднімати статус один одного, окриляти один одного і йти разом до Царства Божого. Наші воїни зараз потребують не тільки молитви, друзі. Ми можемо зібрати звичайні коробки, подяки, які зараз збирають деякі фонди, покласти туди теплі шкарпетки, покласти вітаміни, бо зараз пішли морози, мінус чотири в день і мінус ого-го вночі. Вже поступають хлопці в лікарні з обмороженням кінцівок, кісті і стопи. А ми думаємо, ой, брат або сестра, ну така ніяка, довіряти не можна. На що ми витрачаємо час, я не можу зрозуміти. Невже ми досі младенці, як каже апостол? Чи все ж таки ми дорослі, мудрі люди, які вже їмо м'ясо духовне? Хто ми? Невже ми будемо втрачати час на непонятно що? Боже, дякую тобі за цей ранок. Пробач, Боже, за мої емоції, за мої переживання, але ти знаєш, що я дійсно хочу, щоб кожна церква, кожен віруючий, він був вище за цих, цих таких недобрих, примітивних речей. Маємо бути вище. Допоможи нам бути, будь ласка, такими людьми, які можуть щиро любити, щиро прославляти Твоє святе ім'я і навіть через людей.
І коли кажуть, що слава героям, не можна так говорити, а я кажу, ти знаєш, Боже, і тобі слава, і людям слава, а тим паче тим людям, які служать і днем, і вночі, як вчителі, як душоопікуни, як наставники. Це дуже важке, важке служіння і реально немає подяки. І тому багато в Новому Заповіті написано, що ми маємо цінувати, маємо дякувати, маємо пам'ятати про таких ж і шанувати, шанувати, шанувати. Не просто так про це написано. Не просто так. Але ми нехтуємо цим наказом, цим, цими рекомендаціями, скажімо так. Нам легше заплювати людину, ніж просто сказати «да, вона молодець». І її метод працює, якщо ним користуватися. Боже, допоможи все ж таки фокусуватися цієї зими і зараз від, от, от, від сьогоднішнього дня на тому, щоб допомагати воїнам встояти і витримати кордони, для того, щоб війна не пішла далі, для того, щоб вони не помирали і щоб е, ото все не прийшло до нас, де ми всі мешкаємо. Це важливо. Допоможи нам сьогодні приділяти хоча б раз в місяць триста-чотириста гривень, хто скільки може, на те, щоб зібрати цю коробку для воїна і подякувати йому тим, що просто прислати тепло, вітаміни, шкарпетки. Це важливо. Допоможи нам не розпилятись на мілочі, а фокусуватись тільки на важливому. А це є прославлення Твого святого імені через будь-які дії, речі, слова, думки. Допоможи нам бути вищими. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!